Аби запрацювала перша лава шахти номер десять Нововолинська, потрібно орієнтовно двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Зараз готовність об'єкта майже дев'яносто відсотків, розповів Суспільному виконувач обов'язків керівника підприємства Дирекції з будівництва об'єктів Сергій Сівцов. З його слів, це єдина вугільна шахта в Україні, що будується майже тридцять п'ять років. Електрослюсар підземний Олександр Сас каже, працює на шахті сімнадцять років.
Наразі шахта якби ніби не, не працююча, ми тільки качаємо воду. Зранку отримуємо наряд о годині сьомій, їдемо, обслуговуємо насоси. Спускаємося на шістсот метрів там. Скільки людей нас, ну, в залежності, як треба людей. Зараз нас, наприклад, п'ятеро їде.
Робота подобається, працюю в шахті, відкачую воду, їздимо. Ну і так і поверхові є роботи.
п'ятдесятишестирічна Таїсія Радчук – рукоятниця підйомно-спускної кліті. Каже, навчалася обробляти алмази, а життя склалося так, що нині допомагає працівникам, які утримують шахту, спускатися під землю.
Були загружені, правою ногою правою. Тут є пульт, за яким ми управляємо, кнопочкана система. І ми слідкуємо за технікою безпеки в першу чергу. Опускаємо людей, опускаємо грузи, піднімаємо грузи, інвентар, вагони, слідкуємо за тим, щоб вони не заблокувалися. В цей час, коли я починала працювати, ми ще просто копали стволи. Тут не було ніякої системи, ми могли сигнали подавати. Нагиналися і гукали там хлопцям, що вам треба. А зараз вже видавали бадями, качали, дуже тяжко було працювати, були зими круті.
Виконувач обов'язків керівника підприємства Дирекції з будівництва об'єктів Сергій Сівцов каже, у Міністерстві енергетики ухвалили рішення, копальню планують запускати в роботу.
Зараз ми працюємо над обладнанням, зараз ми працюємо над проєктом, коректуємо деякі документи, щоб можна було працювати, які дадуть нам змогу займатися введенням в експлуатацію і видобутком вугілля.
Виробнича потужність шахти номер десять Нововолинська становитиме орієнтовно п'ятнадцять тисяч тонн вугілля щомісяця, каже Сергій Сівцов.
Вугілля, то, що ми збираємося видобувати, це буде вугілля товарної якості, тобто з вольністю до тридцяти п'яти відсотків, яке без збагачення буде відвантажуватись на енергетику. У цієї шахти є така унікальна річ. Вона на даний час має дуже невелику виробничу собівартість.
Шахту планували запустити в експлуатацію тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, але на це забракло грошей і терміни змінювались, говорить керівник підприємства, яке утримує шахту, Сергій Сівцов. За словами заступника начальника управління економічного розвитку облдержадміністрації Андрія Ткачука, Міністерство енергетики України втілює програму трансформації вугільних регіонів у партнерстві з іноземними країнами і працює над фінансуванням добудови шахти номер десять Нововолинська.
В рамках оцього проєкту якраз трансформації переглядається проєкт Той, який був початково закладений для реалізації самого комплексу шахти номер десять. Після того, як цей проект переглянуть, буде сформована кінцева сума.
Як розповів Андрій Ткачук, по інших шахтах в області відкритий процес реструктуризації. Петро Юровчик, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.